Вітаю, друзі, на каналі. Ми починаємо нову подорож. Будемо їхати до моря, куди саме побачите далі. І я хочу подякувати усім, хто дивився мої відео, ставив лайки, коментував. Для мене це дуже важливо. Підтримуйте канал, будь ласка.
I can't stop thinking about how we could be. Just can't stop running my mind in my sleep.
Ну, а ми, як завжди, снідаємо улюбленим вогом. Сніданочок, бендерики з курицею, з грибами і мої улюблені сирнички. Кава прибула. Снідаємо і їдемо далі. Ось така природа. Цуцики.
Ну що, ми пройшли український кордон і зараз будемо заїжджати на паром. Зараз нас припаркують. Ми швиденько заїхали на паром і будемо їхати на ту сторону. Там вже нас чекає Румунія.
А мене нема,
Ну і ми почали відчалювати. Зараз подивимося, скільки часу триватиме Поромна переправа. Поїхали.
Ну що, друзі, ми переїхали паромною переправою. Зараз ми вже рухаємося по території Румунії. Обидва кордони разом з паромом у нас вийшло рівно 2 години. Тому їдемо далі. Зараз ще є час трошки проїхати, потім будемо відпочивати.
Швидкості.
Румунський колорит.
Попереду обмежувач швидкості.
Зупиняються де хотять.
Поверніть ліворуч. Потім поверніть ліворуч.
Ми приїхали до міста ночівлі. Зараз запитаємо, чи є вільні номери. І сподіваюся, тут будемо вже відпочивати.
Поверніть ліворуч. Ви прибули до пункту призначення.
Ми нарешті добралися. Той готель, про який ми думали, на жаль, там тільки двомісні номери. Тому ми знайшли отакий варіант, і він нас дуже влаштував зі сніданочком. Яка класна, чудова територія, є свій дворик, машину ми поставили. Подивіться, як троянди квітнуть.
І ми раді. Завтра поснідаємо і потихеньку поїдемо. Зніму вам номер, який ми зняли на одну ніч. Я вже казала, що зі сніданочком. Така вітальня, є телевізор, ванна, вірніше душова кабінка. Все дуже чистенько. Для нас достатньо переночувати спокійненько і рухатися далі. І ось така спальня ще. Спальня, є шкафчик, все чистенько, застелено, рушнички є. Теж є телевізор і такий от санвузол. Тобто виходить два санвузла. Так, супер. Ми дуже довольні. Навіть можна посидіти на вулиці.